Уночі, коли ти залишаєшся сам у будинку, чуєш тихий скрип під ліжком. Це не вітер і не миші, це бабай вже прийшов по тебе. Він низький, зігнутий, весь у темному лахмітті, що звисає клаптями. Шкіра сіра, як попіл, вкрита тріщинами. Очі великі, чорні, без зіниць, тільки блищать у темряві. Пальці довгі, кістляві, з нігтями, що дряпають підлогу. Від нього тягне холодом і запахом старої землі. Його рот завжди розтягнутий у посмішці, але зуби гострі, як голки. Бабай ховається під ліжками, у шафах, за дверима. Він чекає, поки ти заснеш або відвернешся. Тоді виповзає тихо, без звуку, підходить ближче, дихає тобі в потилицю. Якщо ти ворухнешся, він хапає за ноги і тягне вниз, у темряву. Діти, яких він забрав, більше не кричать, їх просто немає наступного ранку. Ліжко холодне, простирадло в пилу. Іноді на стінах залишаються подряпини від його нігтів, а в повітрі чути тихий сміх. У селах, що старі люди шепочуть, бабай – це дух, що карає неслухняних. Раніше його викликали батьки, щоб лякати малих. Але одного разу хтось сказав ім'я тричі вголос перед дзеркалом у темній кімнаті, і бабай став реальним. Тепер він не йде, він залишається. Кажуть, він росте сильнішим від кожного нового страху. Не вимикай світло надовго. Не залишайся сам у порожній кімнаті, бо якщо почуєш, як щось дряпає під ліжком, це вже не казка. Він тут, і він чекає саме тебе. А якщо зазирнеш під ліжко, побачиш його очі, тоді вже пізно.